Не дивлячись на військові дії, не дивлячись на складну ситуацію в країні, ми займаємося нашим майбутнім і займаємося всім, що в подальшому принесе розвиток нашому Ніжину. Мені дуже приємно, що трирічна сьогодні моя справа, яку я починав, сьогодні таке маленьке завершення окремого етапу по цифровізації міста Ніжина. Ми робимо платформу, цифрову платформу, яка зможе об'єднати в собі безліч нових класних проєктів для міста Ніжина. І завдяки цьому, я впевнений, ми зможемо залучити багато різних гарних грантів для міста Ніжина.
Завдячуючи тому обладнанню, яке було надано, і системі електронного документообігу, яка була попередньо надана, ви станете лідером у Чернігівській області і покажете приклад для всіх інших громад для такого значного зростання в цифровому плані. Я вручаю вам цей сертифікат.
Анатолій, дуже дякую.
Програма розвитку ООН є надійним партнером Ніжинської міської ради. І ми вже декілька років поспіль працюємо спільно для її розвитку. Акценти, на які ми звертаємо увагу, це медицина, це соціальний напрямок, центр надання адміністративних послуг та цифровізація, про яку ми сьогодні говоримо. Цифровізація – це наше майбутнє. І в найближчій перспективі ми надіємося, що Ніжинська міська громада стане лідером у Чернігівській області. Щиро дякую Юрію Юрійовичу, нашому партнеру постійному, який постійно на контакті, міському голові, ну і, звичайно, депутатському корпусу, який знаходить всі можливості для того, щоб цифровізація у Ніжинській громаді відбулася.